Добрий день! Продовжується серія уроків для учнів десятих-одинадцятих класів, які готуються до ен ем те. І сьогодні ми з вами поговоримо про е, граматику. Це Present Perfect and Past Simple Tense, які зустрічаються часто як у граматичних тестах, так і в завданнях з читання до ен ем те. Для нових підписників в моєму телеграм-каналі я хочу нагадати, що мене звати Олена, я вчителька англійської та німецької мови, яка вже більше десяти років готує учнів до З Н О та ен ем те. Чому я саме обрала цю тему? Тому що, по-перше, часи Present Perfect and Past Simple часто з'являються на завданнях ен ем те, а також раніше З Н О. Вони входять до найбільш тестових граматичних тем. Ще інша причина, чому я обрала цю тему, це складність розрізнення. Багато учнів, які є учні, які часто плутають ці часи, особливо коли йдеться про дії в минулому. Наприклад, якщо дія відбулася колись і продовжується зараз, ми це розглянемо пізніше на тесті, то це у нас буде Present Perfect Tense. Якщо дія вже відбулася і її немає зв'язку з теперішнім, то це Past Simple Tense. Розуміння різниці між I have done та I did критично важливе для правильних відповідей. Зараз ми з вами розглянемо на прикладі однієї із тем, яка була на З Н О, одного, вірніше, граматичного завдання, яке було на З Н О, Find the correct answer. І саме ми будемо розглядати сорок друге питання. Зараз я покажу, де воно знаходиться. Ось. Ось це питання ми будемо розглядати. So, I will read the question. Uh, actually, the sentence. In some parts of this giant frozen desert, it hasn't rained, didn't rain, doesn't rain, or hadn't rained for two million years. Яка відповідь із цих буде правильною? Як ви гадаєте? Так, відповідь hasn't rained, hasn't rained. Ось ця відповідь буде правильною. Чому?
А, тому що тут є зв'язок із минулим і продовжується дія в теперішньому. Я зараз вам перекладу це речення. В деяких частинках гігантсько замороженої пустелі не дощило два мільйони років. Тобто не дощило і зараз не дощить. Е, Більш детальніше пояснення є у мене в наступному слайдику explanation. Ось воно. Зараз я зітру те, що нам не потрібно. Угу. Окей, explanation. It hasn't rained for two million years. For two million years. А present perfect вживається тут із декількох причин, але якщо аналізувати дуже швидко, то це зв'язок із минулим е, і теперішнім. Е, так, перше я написала вам три причини. Зв'язок з теперішнім моментом. Так, я його вже пояснила. Друге, незавершений період часу. Вказує на період, який триває до теперішнього моменту і, можливо, продовжиться далі. Так, відсутність конкретного моменту у минулому. Тут не вказується точний момент, коли припинився дощ два мільйони років тому. Present Perfect використовується саме для таких ситуацій без прив'язки до конкретного часу у минулому. Е, А якби б замість Present Perfect ми вжили Past Simple, то це означало б, що е, кон- е, дія відбулася в конкретний момент у минулому, і е, вона не триває сьогодні. Все, вона вже відбулася, немає ніякого зв'язку з сьогоденням. Так, окей. Далі. Е, Я підготов... е, для того, щоб було вам зручніше використовувати Present Perfect, е, є конкретні прислівники, або ми їх називаємо ще словами-маркерами, такі як already, yet, just, ever, recently, lately, so far, for, since, today, this week, month, year, before, by now, up to now. Так, такі самі слова-маркери е, є і в Past Simple. Але в Past Simple вони трошечки інші, їх треба запам'ятати. Це yesterday, last night, last week, last month, last year, two days ago, a week ago, um, in twenty twenty, in the past, a long time ago, back then.
Тоді. Так, для того, щоб ви попрактикувалися в цих часах Present Perfect and Past Simple, я підготувала для вас невеличкі такі вправи, п'ятнадцять речень, щоб ви могли поставити конкретні часи або Present Perfect, або Past Simple Tense. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут також присутні слова-маркери, які ми з вами розглянули. Це слова-маркери для Present Perfect and Past Simple. Звертаємо на них увагу і виконуємо вправи. Всі вправи, які ви, які ви виконаєте, надсилайте, будь ласка, мені у коментарі. Я обов'язково дам всім зворотній зв'язок. Далі, я хочу нагадати, що триває набір учнів у десятих-одинадцятих класів на ен ем те, на підготовку до ен ем те. У групах у нас працює чотири учня. Заняття будуть відбуватися два рази на тиждень по півтори години. Гнучкість програми – це можливість адаптувати заняття під потреби конкретної групи, командна робота, в якій ми працюємо, це розвиток навичок співпраці та спільного вирішення завдань. І обов'язково ефектний зв'язок – це перевірка роботи кожного та конкретні рекомендації по тій чи іншій помилці. Я пропоную вам безкоштовну консультацію. Будь ласка, пишіть в коментарях в телеграм-каналі слово «урок» і приходьте на безкоштовну консультацію. З задоволенням всіх буду чекати. До побачення. Дякую за увагу.